Доброго дня, шановні українські аграрії. Тут перечіпляються, бо тільки що котки переїжджали з іншого поля, так що перечіпляються. А тут культиватор працює. Вон, два аж. Про що це я говорю, колеги? Я не кажу, що у нас все ідеально, бо далеко не ідеально, тільки що агрономи мандюлей получили. Але бажано в ідеалі зразу, зразу його це все вирівнювати. Бо діла тоді не буде. Як засохне та грудка, нічого не зробите. Якщо треба, і два рази по краю, але треба якісно підготовити ґрунт. О! Така коли ситуація, тобто оранка, культивація і прикочування. Зараз поїдемо до котків, побачимо, що там з котками. Тому що не вспіваю трошки, у нас котки переїжджають, зараз котки з одного відділення на інше. Але повинно стати щось схоже на це, щоб отримати якісні сходи ріпаку. Інакше залишимо грудку, буде срака. І не тільки у вас, а й у нас. Так що тримайтеся, як кажуть, подкаст «Як вирощувати ріпак». Не ховаюся, не розповідаю там якісь казки, як треба. Як воно є і як треба. Успіхів вам!